Давайте разом зі мною зробимо такі об'ємні квіти сакури.
Зараз ми з вами виконаємо декор, це будуть квіти сакури на гілочці, і можна було б зразу робити на нігтику, а, але я хочу показати, як це можна зробити по-іншому на формі, наприклад, щоб ви могли зробити заготовки свого дизайну, окремі елементи до приходу вашого клієнта, і це значно скоротить ваш час. Покажу вам, як зробити це максимально правильної форми, щоб дизайн у вас добре кріпився на нігтику потім, не був плоским. Наприклад, якщо ви зробите просто на рівній поверхні і потім будете намагатись його прикріпити на ніготь, сидіти на ньому цей дизайн буде погано. Тому ми беремо форму такого розміру, за допомогою якої ми наростили нігтик, на якому будемо робити дизайн. І виконуємо цей дизайн, кріпимо прямо на формочку. І з неї він зніметься потім зовсім легко, і нам буде легко закріпити його на формі. Що нам знадобиться? Ось такий ось слайм-гель, апельсинова паличка, щоб його набирати. Ось така силіконова щіточка, щоб формувати наш дизайн. Ну і все, в принципі. І спирт для того, щоб цю щіточку змочувати. Взяли невеличкий шматочок матеріалу і прямо за допомогою пальчиків можна зробити це на столі. Формуємо з нього таку невеличку ковбаску. Неважливо в даному випадку, що вона буде не однакової товщини, це навіть нам краще, тому що гілочка наша буде виглядати більш натурально. Зараз ми будемо робити гілочку для нашого дизайну. За допомогою силіконової щіточки переносимо наш дизайн на форму. В такому порядку і такого вигляду, як ви хочете, щоб був ваш майбутній дизайн. Так як ми робимо сакуру, то в сакури гілочки досить такі ламані, нерівні. Намагаємось так і зробити.
Що ваша щіточка починає прилипати до матеріалу, просто змочіть її в спирті. Ось, я думаю, що це буде у нас останній шматочок. Його додамо сюди. Ось так. І зараз ми наш дизайн підсушимо <clears throat> маленьким ю ві-ліхтариком. Можна, звичайно, відправити просто в лампу, але взагалі в даному дизайні ю ві-ліхтарик вам дуже сильно допоможе пришвидшитись. Це буде значно швидше. Окей, гілочку нашу ми висушили. І зараз ми її розфарбуємо. Я взяла чорний та світло-коричневий кольори і ось таким чином фарбую наш стовбур. Угу. І хочеться внизу зробити темніше. Додам трошечки чорного.
Ну, в принципі, ось ми нашу, ми нашу гілочку пофарбували, відправляємо її в лампу. Далі ми з вами почнемо робити самі квіти. Також для зручності розкачуємо таку невеличку качалочку. Будемо відділяти від неї маленькі шматочки, це будуть наші пелюсточки. Формувати їх ми будемо прямо на нашій гілочці. Тобто, наприклад, ось тут ми поставили наш маленький, маленьку кульку і за допомогою силіконової щіточки будемо формувати пелюстку нашої квітки. Підсушимо в лампі. В лампі цей гель сохне буквально за кілька секунд, тож це досить швидко. Наступний беремо. А, після того, як ви сформували перший ярус пелюсточок, ми їх затонуємо рожевим кольором всередині. Угу. І просушимо. Після цього продовжуємо формувати пелюстки до тих пір, поки ви не будете задоволені результатом, поки квіточка не буде виглядати так, як ви хочете, так, як ви собі задумали. Не забувайте прокрашувати серединки кожного ярусу, щоб ваша робота була більш виразною. Лампу. Ось, в принципі, одна квіточка вже готова, і точно так само продовжуємо, додаємо більше квітів до тих пір, поки ви не будете задоволені результатом. Ось що в нас вийшло. Ось такі квіточки. Я думаю, що я хочу покрити їх матовим топом. Мені хочеться, щоб вони мали більш натуральний вигляд, тож зараз ми так і зробимо. За допомогою маленької щіточки покрию їх матовим топом.
Ну, ось у нас ось так вийшло після матового топу. Як на мене, то е, всі малюночки, всі прожилки, вся фактура набагато краще проявилась під матом. І зараз ми перенесемо його на нігтик. Беремо пінцет, акуратненько це все із формочки знімаємо, щоб не пошкодити нашу конструкцію. Ось така у нас вийшла гілочка. І зараз ми її перенесемо на наш нігтик. Сяде вона прекрасно, тому що це з тієї самої форми, яку ми, за допомогою якої ми нарощували наш ніготь. Тож зараз ми її закріпимо. Закріпимо ми її на цей самий слайм гель. Це буде дуже легко зробити. Поставимо кілька, поставимо просто одну, дві, три кульки сюди і закріпимо на нігтик, висушимо в лампі. Тобто, дивіться, ставимо один кружечок сюди, інший сюди. І ще один давайте поставимо сюди. Ну, я думаю, десь. Тепер що ми зробимо? Цю всю нашу конструкцію ми закріпимо на нігтик. Треба постаратися відразу правильно його поставити, для того, щоб потім нічого не поправляти, не лозити по нігтю. Ну, ось так ось буде добре. Притискаємо і відправляємо в лампу сушитися. Ну, ось так у нас вийшло.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам дизайн, пробуйте повторити. Не забудьте підписатися на мій канал, а також на мій Instagram. Там ще більше класних дизайнів та цікавих ідей для вашого натхнення.